Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
У мирному плані С Ш А залишилося чимало важких для України позицій, попри те, що кількість пунктів напередодні скоротили. Про це в чаті на Главреді розповів військовий експерт, колишній заступник начальника Генштабу З С У, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. За його словами, план президента С Ш А Дональда Трампа не зовсім американський. Фактично, його розробляли представники країни-агресорки Росії і просто передали американцям, а Трамп обізвав його своїм планом. Чи можуть С Ш А надати Україні гарантії безпеки? Серед найважливіших для України питань, які досі не вдалося узгодити, рішення щодо територій та гарантій безпеки. Українське військово-політичне керівництво вимагає дієвих гарантій безпеки від Заходу, і це неспроста. Численні угоди про гарантії, які Україна підписала з європейськими країнами, так і не були проведені через парламенти цих країн. Відповідно, вони не відіграватимуть жодної ролі у забезпеченні безпеки України. С Ш А могли б надати Україні реальні гарантії безпеки, адже вони мають такі договори з іншими державами, наприклад, із Ізраїлем, Японією, Південною Кореєю. Але поки що американці на це йти не хочуть, зазначив Романенко. Через це наразі у плані Трампа реалізуються лише ультимативні підходи кремлівського диктатора Путіна. Україна має віддати все, чого хоче Москва, не отримуючи жодних гарантій. Більше того, цинічно порушується питання про гарантії з боку Росії. Такими темпами нам ще запропонують запровадити російські війська до Дніпра, і лише тоді Росія підпише договір та забезпечуватиме нашу безпеку. У цинізму Путіна немає меж, у цинізму Трампа, на жаль, теж, додав експерт. Європа має бути готовою самостійно захищатися від Росії. Країна-агресор Росія передислокує свої війська на східний фланг НАТО, якщо в Україні буде укладено мирну угоду про завершення війни. Про це пише Financial Times з посиланням на слова прем'єр-міністра Фінляндії Петтері Орпо. Зазначається, що прем'єр-міністр наголосив, коли в Україні настане мир, Росія все ще буде становити загрозу. Очевидно, що вони збираються перекинути свої військові сили до нашого кордону і до Балтійського кордону, сказав він. Прем'єр-міністр Фінляндії також закликав Європу виявити солідарність з країнами східного флангу НАТО і виділити більше коштів на оборону в прифронтових державах. За його словами, Європа має бути готовою самостійно захищатися, адже С Ш А поступово скорочують свою військову присутність на континенті. Він також нагадав, що Фінляндія зберігає високий рівень готовності до загроз з боку Росії, попри складну економічну ситуацію і зростання держборгу.
За словами Орпо, деякі країни Є С можуть зменшити тиск на Росію після мирної угоди, що викликає занепокоєння на передовій. Європа повинна діяти рішуче, аби підтримати Україну і показати серйозність намірів перед майбутнім самітом Є С, де можуть ухвалити ключові рішення щодо фінансової допомоги Києву, підсумував він. Пропозиція С Ш А щодо демілітаризованої зони викликає питання. Плани про Запорізьку АЕС і дата-центри біля лінії зіткнення нереалістичні, адже станція інтегрована в українську енергосистему, а інвестори не підуть на ризики біля зони бойових дій. Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензин пояснив двадцять чотири каналу, що єдиною країною, яка може зупинити війну за добу, є Китай через повну економічну залежність Росії. Однак Пекін робить усе для продовження конфлікту, тому перспективи швидкого миру край примарні. Хто контролюватиме безпеку в демілітаризованій зоні України? Досі не зрозуміло, чому створення демілітаризованої зони планують лише на українських територіях, а не на всіх окупованих землях. Якщо ідея створити зону на кшталт Корейського півострова, то від лінії розмежування мають відійти обидві сторони. Крім того, залишається невизначеним, хто контролюватиме дотримання умов мирної угоди – Україна чи Є С. В результаті демілітаризована зона перетвориться на сіру зону без чіткого контролю і безпеки. Окупована частина Донбасу випалена вщент, а українська сторона працює і живе, там є люди. Хто забезпечуватиме їхню безпеку і під чиїм контролем? Це велика територія, де для миротворчого контингенту знадобиться величезна кількість людей, що коштуватиме надзвичайно великих грошей, наголосив Пензин. Американці пропонують, щоб Запорізька АЕС працювала під їхньою егідою і постачала електроенергію в обидва боки, а також розмістити на українській території дата-центри для штучного інтелекту, що зіживлюються від станції. Однак це нереалістично, адже великі інвестори не підуть на ризики біля лінії зіткнення, а сама станція повністю інтегрована в українську енергосистему і лише український персонал знає, як її запускати. Чому залежність Росії від Китаю робить мирний процес ефемерним? Зустрічі щодо мирного врегулювання тривають, але заяви Кіта Келлога про останні найважчі десять метрів дистанції – це просто красиві слова на підтримку президента Трампа. Там ще дуже багато роботи, бо досі не бачу жодного компромісу, на який готова йти Росія. Є ще одна країна, якій закінчення війни абсолютно невигідне – та, що захопила весь економічний суверенітет Росії, і за коєю командою війна може завершитися за добу. Трамп обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години, але єдина людина, яка реально може це зробити, це Сі Цзіньпін.
Залежність російської економіки від Китаю безпрецедентна. Одне рішення Сі Цзіньпіна про припинення поставок допоміжних товарів, військово-промислового палива, ядерного та ракетного палива зупинило б війну дуже швидко. Російська цивільна промисловість фактично припинена, а весь внутрішній ринок Р Ф – це китайські товари, тому рішення Пекіну про припинення війни спрацювало б майже миттєво. Українська влада вже відкрито в офіційних заявах президента Зеленського говорить про те, що Китай робить усе для продовження війни. Тому все це разом робить заяви Трампа про близьке досягнення мирних домовленостей, на мою думку, край ефемерними. Не думаю, що навіть у першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року ми матимемо мир, підкреслив Пензин.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.